Ті, хто боронив землю від загарбників, та юне покоління, що починає на ній жити. Ветерани та діти в переддень великого свята зустрілися біля експозицій історії. Учасники війни з хвилюванням розповідають про лихоліття тортур та відважних вчинків.
Молоді люди з задоволенням слухають, з задоволенням слухають. Ми підводимо так, що пісні звучали і під час боїв, під час Великої Вітчизняної, і зараз оця війна, що йде на сході нашої країни, також звучать пісні, також самі солдати співають і приїжджають туди колективи. Так що пісня завжди бажаний гість, особливо під час таких воєнних подій.
Ветерани згадують, восьмого липня Проскурів був окупований нацистськими військами. На такий напад в Союзі ніяк не очікували. Спочатку солдати та авіація зазнали нищівних втрат.
На протязі перших днів війни наша авіація Червоної армії потеряла тисячу двісті літаків. Із них десь дев'яносто відсотків на землі, не злетівши.
В обласному центрі окупанти в серпні сорок четвертого організували табір особливого режиму. Щодня там помирало біля восьмисот людей. У грудні сорок третього всіх військовополонених відправили до Німеччини. Повернутися з концтабору «Шталаг триста п'ятдесят п'ять» живим було неможливо.
Він знаходився на території військового містечка мікрорайону Ракова, де був створений в перші місяці війни нацистськими окупантами і в якому перебувало різні групи населення, військовополонені від, в кількості від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч.
Школярі про Раківський концтабір на зустрічі дізналися багато нових фактів. Юні відвідувачі музею до пізнання історії міста ставляться сумлінно.
Я дізналася, що які, які переживання і страждання відчували ті діти, які жили у ті часи, люди, скільки було пролито крові на землі.
Війна, е, напевно, це саме найстрашніше, що буває на світі, і я не хочу, щоб у нас була війна.
Перебіг війни на Хмельниччині відтворити в деталях важко. Щороку учасників тих подій стає все менше. Тож про ті страшні часи можна дізнатися лише з музеїв або від істориків.